Троє осіб травмувались в ДТП на Прикарпатті. В Івано-Франківську 53-річний місцевий мешканець, керуючи автомобілем Hyundai Tucson, проявив неуважність та наїхав на 21-річну жінку-пішохода.
Яка переходила у проїзну частину дороги у межах нерегульованого пішохідного переходу. В результаті ДТП місцеву мешканку з травмами доставлено до лікарні. Водій тверезий.
А в Надвірній неповнолітній мотоцикліст зіштовхнувся із евакуатором.
16-річний мешканець Пасічнянської територіальної громади, керуючи мотоциклом на перехресті вулиць Гетьмана Мазепи та Шухевича, виконуючи маневр обгону попутного транспортного засобу, проявив неуважність та допустив зіткнення із евакуатором марки «Мерседес-Бенц» під керуванням 37-річного місцевого мешканця. Останній в цей час виконував маневр повороту ліворуч. В результаті ДТП керманича мотоцикла та його 16-річного пасажира з травмами госпіталізовано до лікарні. Водій евакуатора тверезий. У водія мотоцикла відібрано кров на проведення експертизи на стан алкогольного сп'яніння.
За даними фактами, слідчі розпочали кримінальні провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України і встановлюють усі обставини подій. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».